Вітаю вас на своєму каналі здорового руху Orishka Fit. І сьогодні у нас тема тренування – це відновлення після операції на хребті або відновлення після рецидиву грижі. З чого почати, коли вже минув перший больовий синдром? Якщо вам можна сидіти, робимо руки на ребра, це те, з чого ми починаємо. Це найперше, це ми налагоджуємо дихання і даємо тілу шанс <laughs> на адекватне відновлення. Робимо вдих в ребра, не вверх вгору, не в живіт, тут легкий тонус, а саме в ребра. Якщо ви лежите на боці, то так же само одну руку на ребра. Робимо вдих, відчуваємо, як ребра розійшлися, і робимо видих і допомагаємо рукам ще більше затиснутися, ніби допомагаємо м'язам більше скоротитися, от прям за допомогою рук. Поїхали, вдих і видих. Дожимаємо руками. На вдиху супротив не робіть. І видих, і вдих, і видих. Далі, якщо ви сидите, одну руку фіксуємо в сторону. У нас цей бік розкрився більше, тут скоротився. Ми ніби склалися. Якщо ви на боці, то так і лишайтеся. Іншу руку виводимо за голову. Важливий момент, щоб вона сюди не падала. Отак. І дихаємо в цьому положенні. Якщо ви можете руку прибрати з підлоги і отак зробити, чудово. Якщо ні, то так. Робимо вдих сюди. І з видихом ми повертаємось в вихідне. Ще раз. Вдих, розтягнули. Видох. Скоротили. Вдих. Не намагайтеся зробити о, таку велику амплітуду. Не в тому суть, відчуйте натяжіння і що міжреберні м'язи тут розкрилися. Все. І видих. Нам отут треба, щоб працювало, не спинка. Тут ребра. Пресик тримаємо. І видих. На іншу сторону. І вдих. І видих. І ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній.
І видих. Чудово. Розвертаємося в позицію чотирикутника. Ці всі вправи можна виконувати навіть в ліжку. Тож ви можете спокійно їх виконувати, навіть якщо у вас лежачий режим, ви можете в ліжку просто це виконувати. Дихаємо зараз в живіт. Спинка рівна, не потака прогнута. Відштовхнулася від підлоги, голова, продовження тіла і живіт вниз. Надувся. Зробили вдих, з видихом знизу, підтягуючи м'язи тазового дна, затягуючи низ живота, а потім ребра, скорочуємо. Уявіть, що у вас в центрі пупка ніби така ниточка, і отак от по всьому животу розкидані е, точки. Так? І ми за цю ниточку тягнемо, і все отак стягується в одну кучку. От, от таке повинно бути відчуття. Робимо вдих і видих. Затягнули. Дивіться, щоб це не було рух в спині. Спина в одному положенні. Вдих, видих, затягли. Глибокий вдих і на максимум видих. Вдих через ніс. Видих як зручно. І вдих, і видих, і вдих, і видих. Добре. Фіксуємося на передпліччя, опускаємо голова, продовження тіла. Продовжуємо так дихати. Спину не прогинаємо. Не пускаємо отак от. Рівно. Затягуємо, затягуємо. Піднімаємось. Скруглюємо спину від попереку, наскільки це у вас можливо, щоб без болю. І робимо вдих в спинку, пробуємо. Видих вихідне. Вдих в спину. Видих розслабили. Живіт уже не пускаємо. Живіт підтягнутий. Видих, вдих в спину. Розтягуємо поперековий відділ. Амплітуда руху там невелика.
Особливо в мене, бо в мене поперековий відділ зафіксований зараз чотирма імплантами. І я округлитись, прогнутись повноцінно не можу, бо цей сегмент не працює, хребець, але працюють інші, працює таз, тому треба давати рух, щоб навколо регіон був якнайбільш мобільніший. Тільки таким чином можна відновитися і запобігти рецидивам. Так, от таке легеньке тренування на дихання, яке ви можете зробити прямо в ліжку, і я раджу його виконувати багато разів на день, ну, навіть там п'ять-шість разів, якщо у вас вийде. Воно коротеньке, ви собі сіли, подихали і відчули радість життя і скорішого вам реабілітації та одужання.